Вітаю вас, любі малята, і запрошую на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку.
Малята, а яка зараз пора року? Так, осінь. Ви вже знаєте, що осінь називають щедрою та багатою. Дівчинка осінь принесла кошик із свого саду. Що в кошику? Правильно, фрукти. Роздивіться їх уважно і назвіть. Що це? Це яблучка, це сливи, а це абрикоси. А це що? Це груші. А ви любите груші? Які вони? Вони солодкі, соковиті і дуже смачні. А де ростуть груші? Груші ростуть на дереві, на груші. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш українського письменника Дмитра Куровського, який називається "Спіла груша". А щоб краще ви зрозуміли зміст, вам допоможуть картинки. Тож, малята, уважно слухайте, бо потім у мене до вас будуть запитання. Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка: робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама. Малята, сподіваюсь, що ви уважно слухали вірш. Скажіть, де поспіла груша? Так, на самім вершку. Хто хотів зірвати грушу? Хлопчик хотів зірвати грушу. А що відповіла груша? Я впаду сама. У вірші, малята, є незрозумілі для вас слова. Зараз я вам їх поясню. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Слово миттю означає дуже швидко. Раптом каже грушка. Слово раптом це несподівано. Злазь мерщій додолу. Слово мерщій це значить скоріше.
Послухайте вірш ще раз і повторюйте за мною. Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка: робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама. А тепер спробуйте самі. Якщо вірш ви ще не запам'ятали, зупиніть відео і повторіть його разом з дорослими ще раз, а потім розкажете його своїм батькам, друзям. А наше заняття добігає кінця. Настав час скуштувати фрукти, які принесла нам дівчинка осінь. Смачного вам! До побачення, до нових зустрічей!